Пилосос Samsung AirTrack на 1600 Вт. Власниця вирішила його помити, але трохи перестаралася. Розібрали пилосос. Бачимо сліди води. І, як ми можемо спостерігати, весь відсік двигуна і сам двигун повністю мокрі. Ось. Пилозахист весь мокрий. Можете подивитись, скільки тут води. Всі обмотки також мокрі. Ну, попробуємо просушити. Може, щось і вийде. Якщо обмотки не закоротять, то буде працювати. Під'єднав двигун. Зараз двигун піде на сушку. Трохи видно його маркування. Вже трохи поржавів. Це все ми знімемо. Всі дроти, а пластик гарненько вимиємо і проведемо збірку. Модель, до речі, SC4521. Так, відділили електричну частину від корпусної. Зараз корпусна частина піде митися, а електрична сушитись. В обов'язковому порядку перевіряємо щітки, так як вони теж залиті водою. Їх треба зняти і почистити. Можете бачити, щітки дуже брудні. Так само треба промити шахти. Щіткотримач уже весь поржавів, і, як бачите, щітки навіть заблоковані в шахтах. Це все треба розібрати і дуже ретельно вичистити. Що саме цікаве, що власниця вмикала в такому стані пилосос в мережу, після чого з нього полетіла вода, а за нею іскри. Після чого саме цей пилосос до мене і потрапив. Тому в мене не дуже багато надій на відновлення цього двигуна. Але, як то кажуть, чому би не спробувати.
Двигун зібраний. Зараз зробимо заміри. Перевіримо, чи нема у нас короткого замикання. Обмотки статора показують 14,2 Ома, але, на жаль, є опір на корпус. Тому, на жаль, цей пилосос потребує новий двигун.